А от дивіться, вони вже почали.
Правий.
Е, так, чуєте? вісімнадцятий рік, ви що там забули? Ходіть сюди. Оп. Але бачите, то нам треба. Нам теж нам, нам, нам так не треба почати. Ні, нам так треба теж почати. Пропущу. Вийшов. Давид, Кося, ідіть сюди. Ви ж теж частина нашої команди, чи ні?
Артем, назад, нижче, Артем! Грай, ще відбіг, бігти!
Був, був. Був давніше.
Давай, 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 борись!
Е,
Артем іде.
та перший.
Зустрічай лицем захисником, Макар. Тікай цей чувак.
Тадай, даємо нас тут. Тадай, бачиш? Що він нам робить? У нього чемпіон, два або удар.
Заходь, Давид, середину!
Олійника, ну куртки понатягали.
За спину, а не перед Серий.
Бігом! Мама дзвонила, бачила по камері.
Давид, коридори зустрічай, заходь між двох, Давид.
Що у вас стало?
Бачила таблеток.
Що?
Ближче, Саша, ближче, Саша.
Ні, ми зараз йдемо розминатися.
Ради!
Отут будемо, отут будемо. У нас ця лінія, граємо потім рух вліво. По дюшки?
Нього так, забирай м'яч!
Дюшка рух вліво. Знаєте, що означає дюшка?
Ще ближче, є!
Хто знає, що таке означає дюшка?
Пушка!
Що означає дюшка?
Це подушка!
А яка дитяча, юнацька, спортивна школа.
Ближче, Макс, ближче, Макс! Жорстче, Саша, забирай м'яч.
Вони є школою. От і все.
І...
Ні, ні, ні.
Щось ворота мені маленькі.
Та, проти старших. Куртку, а ну, надягніть куртки, хто має, давайте. У вас п'ять хвилин ви чекаєте, потім будемо це. Надівайте куртку.
Я надів.
Добре.
Ззаді.
Та ну не працює, це мій гравець.
Плотніше пас, Тем. Забирай, Артем, м'яч!
Хлопці, бачите, слідкуйте уважно, як грають зелені. Бачите, як вони приймають рішення, як вони шукають, зрозуміло?
Має забирати м'яч ворота.
Особливо Тадей, Авдій, Марко.
Кеш, не спіши від.
Коли За крайнім. Що, Марко?
За якими?
Слідкуйте от там, там, де справа і зліва гравці.
Давид, там знаходиться за спину, хлопцям, ти перед ним пішов перед очима, він тебе побачить. Артем, вище, Кучак, вище за спину заходь. От Макс, можна запусти.
Юшки, ми проти Юшки.
Та все, лишіться тої юшки, я вас прошу.
Ні.
Чекай, тримай лінію.
Це Юшка.
Юшка, ще й юшка, яка юшка?
Дай, свисток на це, Макс. Вперед думай, Вершині.
Не може мені
Їдь.
Ми зараз не будемо сидіти вас хвилин, ми зараз п'ять хвилин йдемо розвиватися.
Та все лишіться, чуваки, що ви тут думаєте?
Ей, це кайф, ні?
Спину став. От, добре.
Це кайф.
Давид, відскок на один до воротаря, він ближче м'яч поставив на тебе.
Це кайф.
Лінію тримай. Ближче, Макс.
Тепер бачите, подивіться, вони, вони, дивіться, хлопці, рух Франківськ, бачите, вони не зразу, пацани, вони чекають першої передачі і тоді вже потроху атакують.
Артем, летіть двоє в лінію, хтось вище, Саша, заходь в напад, Артем центр, наоборот міняй. Стій. Я міняю.
Це проти старших так і теж можна, зрозуміло? Тобто не обов'язково всіх накривати зразу, розумієте? А бачите, трошки, дивіться, вони трошки сідають нижче. Пам'ятаєте, що, що я вчора говорив, Давид? От все, що трошки ми нижче сідаємо від воріт, і вже потім атакуємо.
Та ви не тримайтеся один за одним. Хлопці, що це за гра?
Коли перший пас. Коли перший пас.
Так. Або, або якщо ви вже всі накриваєте, то давайте кожен кожен грає, зрозуміло? Так теж можна. Я не знаю, можна і руками.
Назар, дай.
Як хочеш, якщо є можливість швидко вести рукою, водиш рукою. Якщо ні, ставиш м'яч на землю і водиш ногою.
І вибивають ті ворота, це буде вже
Хлопці, зіграйте трошки надійніше.
Що?
Лінію, працюйте м'яч, тримайте м'яч, зелені. Макс, лінію тримайте.
А можна ногами, якщо там
Можна, я не знаю, будемо по ситуації бачити.
Заходь на стіночку, є. Пас! Пас! Право, Макар. І ходи до мене, м'яч.
Хто слідкує за грою?
Справа вверх, а Максим справа низ.
Ну, значить, дивіться уважно.
І Максим Дрогобич міняй пішли.
Якщо, звісно, якщо сьогодні не буде ким себе обігрувати.
Артем.
Але знаєте, пацани, думайте, чуєте?
Ну давай, Дрогобич,
Думайте, коли обігрувати, чуєте? А думайте, коли давати пас. Ви не почули?
Справа низ, але мінятись перед, ходити по коридорах. Оп. Цей, ти йдеш як нападаючий, Семен справа страхує. Цей, зустрічай як нападаючий. Ще, ще, Сірий страхує. Січок ближче. Ви правильно стоїте знову. Ще, передача має бути, все! Грай. Передача, Сірий, давай. Зняти, Семен відскок на один лінію тримай.
Давид, встань з землі!
І став! Один дотик став, Матух. Жонь. Назар, грай. Грай, Семеня туди. Макс, забирай! Що ти робиш, Макс? Я зараз заверну назад. Ти вийшов ходити там що? Гори, давай, давай, йди!
Та де Я надіюсь, на цьому включався, ні?
Що ще? Ноль слів від вас сьогодні. Ноль слів. Ноль свистків? Це, це при... Полетіло.
О, хоч плачу дитина, мама не поїхала. І хто буде його відпустити по саму дитину?
Жаліти дітей?
Зараз все добре, добре, молодець.
А як у нас, у нас діти як стоїть? Хлопці, ви, ви що, не, ви не станете, що так не будете грати? Влад, сказав, Влад.
Дай, ходи на ті ворота. Дай, міняй.
Давай, зах... Артем, буде інтересно тобі хоча б.
Давай, зразу розводь, дай.
М'ячі будеш ловити. Так, добре, хлопці, все, поставили м'ячі, йдемо на автоваз. М'ячі збоку, стаємо в пари. І переходимо туди на ту половину.
Вище, Макс.
Лишайте, лишайте м'яч, ідіть сюди до мене. Ідіть до мене. Ідіть сюди.
Вони всі виграє. Ні, я.
Стаємо.
Нічого, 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 нічого.
Олекса, бери банку, будь ласка.
Нічого, нічого.
Добре.
Всі до тренера.
Що, Макс, до мене?
А до тренера.
Що це за заміна така?
Давиде Кутич лишай, будь ласка, я ж казав. М'ячі не треба.
О, давай.
Я потім вам дам сам м'ячі. Стаємо по парах, от, наприклад, є Макаренко. Добре, вставайте перші. Не штукаємо.
Ти, Макс, ти!
Шукаю вас, вас двоє.
Це не цікаво.
Меріньо! Бен!
Це не два один.
Так, давайте, стоп, давайте, дивіться.
Тут не важливо, хто виграє.
Зараз слухаємо уважно. До мене.
Не вийде, Макс,
Як не важливо? Важливо, бо це психологія дітей, але важливо, щоб вони прийшли додому сильніші, ніж щоб вони прийшли додому сильніші в футболі, ніж вони пішли.
Слухайте уважно. Станьте пари, один до одного, де то Ну дивіться, є от вони перша пара, вони друга, вони третя, ви четверта.
Нападаючого Дем'яна.
Я, дивіться, по черзі, всі пари, високо піднімають коліна до грудей і рухаються до мене, зрозуміло? Давай, можна.
Не жени дітей.
Ще, ще, швидше, швидше. Добре, добре, все, дуже гарно. Давай, пішли наступне.
Аторі, аторі, аторі. Назад так само вертається.
Все, давай наступне.
Швидше!
Колі... Та швидше рухайся ногами, швидше рухайся.
І на третю.
У мене Revera два.
Ні, Антоні біжить.
Давай, давай.
Його так
Костя. Так, хлопчики, будь ласка. А ну подивіться на мене, як я роблю. От, руки працюють, права нога, ліва рука.
Здорово, передача. Пас, пас, більше пас, є.
От, і, і час, от, час, дивіться. Нагинаємося вперед, треба швидко рухати ногами.
Забирай, Саша, Макс, забігай назад, працюй.
От як Давид зараз робить. Пішли. Добре, молодці, здорово.
Ширше, вище. Заходь, Давид, Макс, назад.
Так, давай, ще.
Заходь, Давид, заходь!
Середину заходь.
От, цей коридор шукай. Давид, відкривайся, ти без себе не вийдеш, шукай лінію передач. Ворона, Саша.
Так, стоп, зараз йдемо, зараз ще заробляє Костя на карточку ще раз, давай.
Стій до мене.
А от синій.
Тепер зараз йдемо правим боком. Права, права ніжка. Давид, станьте отак і от боком, от. Права ніжка спереду має бути. Так, пішли.
Кутовий, кутовий.
Назад сюди.
А от синій. Вибігай, вибігай туди, тут воротар є. От так.
Куди відкривайся?
От так, тут воротар є, да. Добре, молодчинка. Подумай. Чотири ноль.
Тадік, то був слабий. Тад, Тадей, Тадей. Слабо пас віддав. Чіткіше пас. Сфокусуйся.
Так, стоп. Зараз лівим боком пішли.
чотири ноль, можна? Думай, кому пас. Кого нема, не рухайся. Не переживай. Тобі зараз гол заб'ють, ти думаєш, ти заб'єш? Тобі, тобі зараз гол заб'ють, трошки оборонятися треба. Не назад, не назад, до грачка шукай. Шукай грачка отут. Все, добре. Ні, ні, отак, да, отак, от, от чекай, тут м'ячик, от.
Ходь, ходь, за спину!
Да. Молодець. Кутовий ще раз, ще раз так само, ще раз так само стоїть. Я твій грачок.
Тадік, ближче до штанги. Ближче до штанги. Ближче до штанги, ближче до штанги. Вот там, вот.
Мені важливо, що ви там приїхали сильніше, ніж поїхали. Все, молодці.
Де твій ігрок?
Ходь, там не стій!
Все, добре.
Ти криєш? Суддю?
Добре, добре.
Так, чуть ширше і Макс, ми в одній зоні стоїте.
Все, вибігай один, добре. Тепер ти вперед нападаєш, да? Все, молодці, спокійно.
Трегубик, вставай!
М'ячик, хто в ногу пас.
Поміняйся, як не можеш бігати. В автобус іди.
Та тихо.
Що ти вийшов на поле?
Міняй його!
Добре, кіпер, добре.
Давай, о, о, давай.
Було місце, треба було.
Ти молодець, треба було бити ворота зразу, Тадей.
Так, ти тоді як бачиш, що не
Там же не треба загубити. Молодчинка.
О, так. Е, дивіться, ви маєте швидко рухати ногами, розумієте? Ви отак собі легенько.
Ти що нього забрав? Ближче, ближче, ближче.
Артем, забирай!
О, о, стоп, оце праця вже, здорово. Так, зараз дивіться, зараз стаємо по парам, так як ви стояли, Давид. Давид,
Давай міняйся, все, не плач. Бодя, поміняй його. Стоїть тупо на полі.
До мене, потім вертаємося к партнеру і біжимо вперед.
Що ти падаєш?
Має бути три робочі. Вперед, назад і вперед.
Сонце, але вітер, холодно.
В ноги кинь собі. Собі в ноги.
Так, подзвонив, якраз тільки що поснідав, помив посуду.
Вже назад, вже назад, вже не грачок. Вже не грачок, добре, все. Все, отак, добре.
Ага, ага. Ага, ага, ага. Ну, та я.
За м'ячом дивися трошки, ага.
Ну, та відтягуй, мам, вона просто, певно, щось рішає.
Все, передав керівника.
Мені здається, що щось рішає, знаєш.
А Тадік думав очима зупинити.
Та де ти на руку впав собі, та? Не міг руку витягнути. А? Впав на руку.
Молодець, Тадей, та порозминайтеся, ми сміємося просто, ми не, не прикалуємося над собою.
Впав на руку.
Я бачу,
Давай швидше!
короче.
В ноги собі, в ноги.
От сюди. Ну, лучше таки чуть-чуть сильніше.
Ну що, як ваша справа?
Молодчинка, тільки чуть сильніше, вже був гольовий. Вже був гол фішпад. Від воріт. Кого нема? Кого нема? Не виходить не один.
Право від
Що назад? Що назад?
Хто грає, гравці розберіть.
Можна ставити на лінію і вибивати, чуєш? Можна ставити на лінію і вибивати, так?
Тільки не махаємося тут. Добре, молодчинка. Ви вперед граєте. Що ще думати? Що ще думати?
Спокійно, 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 спокійно. Тут не можна мотати, тут сильно треба пас давати.
Швидше, Макс, на ворота, швидше, ігроком. Лівий ігрок, лівий ігрок. Макс, іди.
Час.
М.
Відскок лінію два один, Саша, вище, не треба до нього йти, Саша. Богдан. Тримай на місці, місце ваше.
Давай, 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 рукавиці.